Українці не перестають доводити, що вони є найдивовижнішою та найзгуртованішою нацією у світі. Зараз, коли до нас завітала біда, кожен справжній патріот робить свій внесок у справу спільної перемоги, навіть якщо цей патріот ще маленький школяр.
Я рисовала рисунки солдатам.
Ну, я хотел бы нарисовать, как Крым уже есть частью Ukraine.
Я нарисовала сердце ну, цветами флага Ukraine.
Я намалювала полянку. Для радости, чтобы воин так не расстраивался, а то ему рисунки никто не рисует. Я нарисовала украинскую лошадь. Она самая лучшая в бою. Я малювала флаг України нашим солдатам, щоб вони виграли війну.
Я нарисовала герб, чтобы был ну, покой в мире.
Знімальна група «Роси» провела невеличкий перформанс у парку Марії Заньковецької. Завжди у сонячний день тут повно дітей та мам. Ми принесли папір, кольорові олівці і запропонували діткам намалювати картинки для наших солдатів-захисників. За кілька хвилин від маленьких укропчиків було вже не відбитись. Усі малювали та висловлювали побажання воїнам АТО.
Здоровье, чтобы они победили, чтобы в мире всегда был мир.
Крепкое здоровье, счастье и успехи в жизни.
Вони були живі, здорові і вернулись з победою.
Чтобы они были здоровы и поскорее вернулись домой живыми и невредимыми.
Я хотела пожелать, чтобы они были здоровы и чтобы они вернулись, ну, чтобы победили.
Здоров'я і щоб поверталися живими додому. Чтобы он всегда хорошо жил, и чтобы он всех победил, и чтобы он побыстрее домой возвратился.
Ну, чтобы они выиграли. Ну, России это, и Крым освободили.
Быстрее вернулись домой, чтобы они были живы, и чтоб они всех победили.
Перед усміхненим поглядом Георгія Гонгадзе діти вкотре довели, що вони є справжніми квітами життя. Разом зібрались та намалювали цілу купу малюнків, які я скоро повезу в зону АТО, де вони будуть охороняти наших бійців. Олексій Годзенко, Даніїл Буланенко для Роса ТВ.